Димососи EXODAFT для покращення тяги на вашому каміні, котлі чи мангалі. Дивіться. Споживає 0,09 кВт. Виробництво Данія. Це вважаються найкращі, найпродуктивніші димососи. От зараз Сашко включить, покаже. Дивіться, от він стоїть. То в нас перехідна платформа.
Немає зараз
О. Бачите, є ще такі, да.
проводки. Бажано його переключати через регулятор обертів, тобто можемо контролювати потужність і, звісно, шум. Хоча на шум він взагалі тихохідний. Зараз вмикаю в розетку, це максимальна потужність. І він досить тихохідний.
Дивіться. Теліпає так, що і ну. Там такі мощні лопасті, що просто, дивіться, о. Це ідеальне рішення для покращення тяги у вашому котлі, каміні чи мангалі. Звертайтесь за номером в шапці профілю.